Та ти що, от это она! Ну що, сьогодні знову за щукою, поки вона клює, поки є лід. Тому їдемо. Їдемо потихеньку, тому що на вулиці слизько, точніше на дорозі 60 км на годину. Тише їдеш, далі будеш. І сьогодні я не один їду на риболовлю. Написав мені підписчик, що хоче приїхати на щуку, купив живця і на мене також. І будемо сьогодні рвати щуку. Що, все, вже на льду. Женьок сьогодні за мною буде, Женьок Щуколов. І покажу вам, як ловити. Отак от робити не треба. 30 тисяч жерлиць. Це називається голодний народ. Надо ж по максимуму відловити. Ми по 5 жерлиць поставимо нам з голови. Не за рибою їдемо, так сказати. А їдемо за відпочинком. Все. Підписуємось, ставимо лайк, а далі все покажемо. Все, набуваємо лунки і починаємо шукати щуку. Спочатку понабуваю, а потім будемо розставлятися. Опа. Есть перша. Ну все, швидко чистимо луночку. Так, де наш живчик наш? Поварёшечка. Опа. О, так от. Тра-та-та-та-та. Беремо наші жерлички. Опа, опа. Збираємо. О, і флажочок. Чикс. Есть такое дело. Потім беремо грузик і шукаємо дно. Оп. Чикс. До речі, на каналі є монтаж, як я робив свої жерлиці. Все працює, тому переглядайте і використовуйте, поки ще є крига. Так. Такий грузик. У мене 20 грам, у мене 40. Для чого він? Зараз показую. Цепляємо його на карабінчик, там де наш тройничок. Оп. Оп. Ставимо нашу жерличку. Опускаємо на дно. Есть. Підматуємо.
І три оберти робимо. Отак от. Фіксуємо. І таким чином ми відміряли собі глибину, на якій будемо ловити. Тут небагато, метра два. Все знімаємо. О, блін, тройничок відпав. Опа. Не забувайте після того, як грузик цепляли, закритий карабінчик, бо я минулого разу протупив. Беремо живчика. Живчик, живчик, карасики. Отакі. А, сьогодні теж кайф. Погодка. Красота просто, Женьок там б'є луночки. Отак от списалися. Так що кому теж хочеться поїхати, так сказати, за компанію зі мною або я з вами, теж пишіть, не стісняйтесь. У мене частенько буває, що нема з ким поїхати. О, живчика, отак от за плавничок. Все. Перша оснастка готова. І в бой. За щукою. Так, щось тут. О, все. Чикс. Живчик не хоче йти на дно. Ну ми його притопимо. Притопимо. Да, тут глибина 2 метри десь. Опа. Все, перша є. Чикс. Флажочок, убираємо нашу резиночку. Все тут чики-піки. І таким чином виставляємо всі інші жерлиці. І чекаємо клювання. Рибалка, нагадую вам, така лайтова, без всяких напрягів, без зайвих снастей. Жерлиця, живчик. Ну і, звичайно, повинна бути крига, щоб ставити. І погнали ставити далі. Є перша клювака, тільки розставили. І перша сработочка є. Тихенько зараз підходимо і беремо її голими руками. Живчик на місці. Голячок. Ну що, заряджаємо, ставимо далі. Оп, жерлиця розставили, зараз чайку поп'ємо та будемо чекати нашу клюваку. Женьок щось там хімічить, хоче окуню поіскати.
Термос класно тримає. Посилання залишу під відео. У Four Seasons замовляв. Бюджетний, добу тримає просто пушечка. А, отакий. І дуже зручна тут колба, кришка, її зручно мити. Не забувається. О, красота. Все, п'ємо чайок. Женьок шукає окуня. <laughs> Чи самі рубать окуня будемо. І чекаємо нашу клюваку. Лайтова рибалочка, погодка, пушка. Вчора такий вітер був і дощ. І сніг вчора, по-моєму, всі опади сразу за сезон випали. Так що наслаждаємося природкою. Мужики взагалі на ніч ставили, ну кажуть, нічого не було. Є у нас ще одне клювання. Та була холоста. Зараз подивимося, що воно. О, крутит, крутит. А, блядь, вырвал с пасти. Сука. Ну ничего, бывает. Сейчас ще поставлю. А, оторвался. Срезал. Срезал поводочек. Сейчас поставим, привяжем. Короче, пройшло 10 хвилин і ще одна клювака. Сподіваємось, хоч цю достанемо, третю. Уже не крутит. <laughs> Почекаем, есть, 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 есть. Мам, выплюнул. Надо было подождать. Да. Живчик живой. Обратно его. Бач, надо было подождать. Че, сейчас приловчимся. Одну. І три оберта. Есть. Колокольчик, до речі, почули. Класна темка, треба всі переробити з колокольчиком. Стоїмо там аж і почули колокольчик. Якщо такий лайфхак, кому треба, користуйтесь. Все, далі будемо чекати. Ще одна клювака у нас. Біжим, біжим. А всі бегут, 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 і я бегу.
<clears throat> Так, цей раз не будемо поспішати. Почекаємо. Якщо є, звісно. Є.
Є. А ну, бач, перестала крутити.
Вона зацепилась. Зацепилась все.
Ага.
Блядь, прикинь, зацепилась. А, так вона сидить чи що?
Ну, наверное, вже засіклася.
Та сидить вроде, ну. То прикинь.
Нема.
Нема. <laughs> Жесть. Ладно, сейчас поставим живчика, ще попробуем. Якийсь полтергейст сьогодні. <laughs> Да. Заряджаємо живчика за верхній плавничок. Опа. Отак, під луску. І есть. Все. Опускаємо. Чекаємо. Клювак. Красота, рибачки приїжджають. До речі, підписники поприїжджали. Ну, після мого відео. Зараз наловлять щук. Так що ставте лайки, підписуйтесь. Коротше, п'яте клювання. Зараз подивимось, що буде з цією реалізацією покльовочки. Нема нічого. Живчик є. Може, живчик здоровий, чуєш?
Ні. Він, думаєш, стартанув.
Та фіг його знає. Та не, вряд ли, но он бы то сразу стартанул тогда. Коротше, зараз зробимо експеримент. Женьку поміняємо поводки на флюрик. У нього стоять такі металеві, не пам'ятаю, як вони називаються. Да. І спробуємо, бо у мене вже 5 клювань було, у нього ще не одного. То чисто для експерименту зараз перевіримо. Може, саме грає роль сам матеріал повідка. В'яжемо швиденько і закинемо. Так. Опа, я вже почав в'язати, у нас було клювання і трошки збило. Розмір повідця, ну дивіться, десь та до 10 сантиметрів тут з головою. Ну, 12 хай буде. Приблизно. Чесно, у мене рулетки з собою нема, тому навмання робимо. Оп, петелечку. Все. Повне відео, як робити жерлицю, монтаж є на каналі. Кому потрібно, залітайте, дивіться, як застібка. Ставимо застібку. Оп.
Тройничок. У мене ось такий, сантиметра півтора. Більше не треба. А, гостре. Все, оце зараз запальничку беру. Та, ну щось цікаве, я ж кажу, п'ята покльовка і все.
Ну, може, да, жорстко, бачиш.
Та це, мабуть, це як його.
Може.
Та щось непонятне, якийсь тросик. Коротше, бачите, такий повідець, він жорсткий, а флюрик буде гратися. М'якенький. Коротше, чисто для експерименту. Ну, це не факт, що ми ще зараз прям в ту лунку попадемо, що вона буде клювати, правильно? Бо є робочі луночки, а є такі. Одну срезала. Так, Женек, держи.
Это же флюрик будет оставить.
Да, флюрик. Бо у Жеки стоят другие поводки, вообще не было ни одной.
Да я тоже мы на нормальных флюорокарбон на них всегда брал, а там на остальных железка стоит. Ну хоть железку хоть не обрезает.
Да и флюрик у меня это впервые в жизни обрезала.
Не, у меня флюрик на щуку, именно на спиннинг всегда на флюрик. Уже последний раз было на бурячке два раза срезала, потом на этом срезала, на красном тоже что-то, не знаю, может, обратно на струну в этом сезоне переходить.
Может, это, в церковь сходить.
Фиг его знает.
Ваня снова. Все, почекаємо, хай. Зажует. Пробуй.
Не, рано, хай.
Сейчас дождемся с тобой. О, це, да? Жует, жует. Блять, пробуй. Опа, есть. Не вилич. А, чи нормально, не знаю. Тихо, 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 тихо. А, щупачок. Щупак. Перша. Ха-ха-ха. Диви, як взяла вообще.
За краєшок, да?
Да.
Живця схавала.
Вообще.
Чи збила, наверное.
Ти не розбила. Не, нема. Вот такая щучка перша у нас есть. Уже неплохо. Опа. Так, погнала. За большой. Класс. Заряжаем дальше. Ставим дальше.
Ну що, перша рибка є, то треба тепер відмітити це. Можна поїсти. Да, Женек? Опа, раз, два. Сейчас посмотрим, що вчора на столі не доїли. <laughs> Я ще яичек сварив вночі. Короче, взяв банани, но походу это была ошибка. І поклав їх в машину. Ну такі, короче. Альденте. Опа. Так. А, курочка, котлетки, яички. Що тут у нас? А, бля. <laughs> Помидорки, огурчики трошки замерзли. Так, Four Seasons, мне надо ваш ланчбокс, походу, от пауэрбанка. Опа, сырок, колбаска. Красота. Хлебушек. Так що будемо снідати. О, чайок. Відмічати першу рибу. Все-таки є. Маленький щупачок, но є. А, красота. Погодка, природка. Хоч і мінус 10, а не холодно. Все, всім приємного. Хто зараз дивиться відео і їсть, а ми будемо снідати. Блядь, все позамерзало, звісно. Огурчик. Кайф. Прохолодно таке. Жесть. Опа, і в Женька є покльовочка. О, бачите, флюрик поставили, є покльовка. То есть все-таки грає роль, який повідець був. Ого-го. Та. Есть. Ждав, ждав, все-таки есть. Бачите, поставили флюрика. І сразу покльовочка. Ну скільки, півгодини, да, пройшло?
Да.
Ну, є покльовочка. Інші в нього стоять. Ніфіга.
О, та ти що?
Торпеда. Женек не форсирует, Женек на опыте.
О, хорош. Помочь? Та ти шо, вот это она!
Ебать, вона икряна.
Ха-ха! А ну бери отак вот, Женек. Ха-ха. Вот это я понимаю. А, кайф.
Не, ну хороша. И икряна, вся полная икры.
Класс. Бомба. Просто пушечка. Ти шо, ти шо?
Ха-ха.
Ха-ха-ха. На заметку. Дивіться, поставили тільки флюрик і пішло клювання. На флюрик 0,43. І така у нас мамочка є.
Алло. Брат, витягнув двушку только что.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ти шо, ти шо?
Повну икры. Ну еба.
А,
Добро, да даже больше, чем двушка.
клас. Просто кайф. Рибка дуже гарна. Так що тут 100% лайк і підписочка.
Бля, охуеть.
Клас. Так що беріть на заметку, якщо немає клювань, то ставте флюрик і буде покльовочка.
Да пиздец. Да.
Так, ну все, можна їхати додому. Дивіться, яка, а? А ну ж як притормози. Фотосесія для нашої щуки Оксани. <laughs> Кайф, просто кайф. Доволен же я?
Ой, конечно.
Ну, кайф.
<laughs>
Так що, друзі, їздіть на риболовлю завжди, коли є вільний час, навіть на пару годинок, відпочити і поймати свою щуку. Отаку, як Женьок, тільки ще більше.
А?
Крутяк.
Да.
Так, ну що, риболовна сесія наша закінчилася. Сьогодні така коротенька, на 4-5 годин виїхали, рибку побачили, клюваки були. Зараз п'ємо чайок, збираємо наші снасті по акваторії і будемо чалити додому. Не забувай підписатися, коментуй, задавай питання, з радістю відповім на будь-яке твоє запитання. І вже побачимось на наступній риболовлі.